Відкритим. Колегію суддів Одеського апеляційного адміністративного суду у складі суддів Біта, Милосердна, Ступакова, при секретарі Іванюк розглядається адміністративна справа за апеляційною скаргою Великодолинської селищної ради Овідіопольського району Одеської області на постанову Овідіопольського райсуду Одеської області від 27 липня 2016 року по справі за адмінпозовом Рисич Людмили Вікторівни до Великодолинської селищної ради Овідіопольської району Одеської області, третя особа комунальне підприємство Великодолинське про визнання протиправним, скасування рішень. Будь ласка, хто у нас з'явився? У нас з'явилася позивачка, так?
Так.
Назвіть себе, будь ласка.
Рисич Людмила Вікторівна.
Склад суду вам зрозумілий, чули склад суду? Є відводи до складу суду?
Ні, нема.
На адресу всіх учасників процесу, в тому числі вашу, ми там направляли пам'ятку з правами, обов'язки з зворотнього боку повістки. Ви ознайомились? Є необхідність повторювати вам права, обов'язки?
Ознайомилась, ваша честь. Я так думаю, немає.
Немає необхідності. Ваша думка про можливість розгляду справи відсутності не з'явившихся представників селищної ради, відповідача і третьої особи, в нас всі повідомлені належним чином. Заяв, клопотань вони не подавали, не вказували про причини неявки, тому ваша думка, що
Я думаю, що судове засідання можна проводити.
клопотання до початку розгляду будуть якісь?
Клопотання в усній формі, відеофіксації. Все, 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 нема клопотань.
Знімають, ми не будемо вирішувати. Так, немає. Присаджуйтесь.
Дякую.
Колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила розглядати справу відсутності не з'явившихся представників відповідача, апелянта в судове засідання та представника третьої особи комунального підприємства Великодолинське, які повідомлені належним чином, будь-яких клопотань щодо відкладення розгляду справи, слухання справи їх відсутності вони не подавали, суд не повідомили про причини неявки, тому вважаємо можливим розглянути справу їх відсутності. Докладаються матеріали справи. Рисич Людмила Вікторівна звернулась до суду з адміністративним позовом до Великодолинської селищної ради Овідіопольського району Одеської області про визнання протиправним та скасування рішення шостого скликання номер 11826 від 6 березня 2015 року про затвердження відкоригованого економічно обґрунтованого тарифу на послуги, що надається КП Великодолинське з централізованого водопостачання та водовідведення на території СМТ Великодолинське. Рішення шостого скликання 1183 6 від 6 березня 2015 про затвердження відкоригованого економічно обґрунтованого тарифу на послуги КП Великодолинське з вивезення твердих побутових відходів.
Економічно обґрунтований тариф на послуги КП Великодолинське з вивезення твердих побутових відходів. Рішення шостого скликання 1184-6 від 6 березня 2015 року про затвердження відкоригованого економічно обґрунтованого тарифу на послуги з утримання будинків, споруд та прибудинкових територій. Рішення шостого скликання 1185-6 від 6 березня 2015 року про затвердження відкоригованого економічно обґрунтованого тарифу на послуги, що надається КП Великодолинське. Постанова Овідіопольського районного суду Одеської області від 27 липня 2016 року вище зазначений позов Рисич задоволено частково. Скасовано рішення Великодолинської селищної ради Овідіопольської району Одеської області 1182-6 від 6 березня 2015 року про затвердження відкоригованого економічно обґрунтованого тарифу на послуги, що надається КП Великодолинське централізоване водопостачання, водовідведення на території СМТ Великодолинське в частині затвердження тарифів для населення. Скасоване рішення 1183-6 від 6 березня 2015 року про затвердження відкоригованого економічно обґрунтованого тарифу на послуги КП Великодолинське з вивезення твердих побутових відходів в частині затвердження тарифів для населення. Скасоване рішення Великодолинської селищної ради Овідіопольського району Одеської області 6 березня 2015 року 1184-6 про затвердження відкоригованого економічно обґрунтованого тарифу на послуги з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій. Скасоване рішення Ради за номером 1185-6 від 6 березня 2015 року про затвердження відкоригованого економічно обґрунтованого тарифу на послуги, що надаються КП Великодолинське в частині затвердження тарифів для населення. В іншій частині позов не підтримав, відмовив. В апеляційній скарзі апелянт зазначає про порушення судом норм матеріальних процесуального права при постановленні рішення, просить його скасувати та винести новим, яким в позові відмовити. Будь ласка, позивач, слухаємо вас. Щодо доводів апеляційної скарги.
<clears throat> Я не погоджуюся із апеляційною скаргою. Ось із такими частинами, як написав апелянт, з таким висновками суду погодитись неможливо, враховуючи вимоги позивачки, ґрунтуються на трьох основних пунктах. Правильно, це воно і ґрунтується. Порушення статті 25 регламенту щодо неможливості депутатам ознайомитися з проектом рішень, які були запропоновані на розгляд сесії, оскільки постійна комісія житлово-комунального господарства і торгівлі проводила засідання безпосередньо перед початком сесії. Це дійсно так, це правда. Я сама була присутня, коли проводилось. Хоча <clears throat> Засідання такої комісії повинно бути не пізніше, ніж це мінімум 3 дні, а взагалі-то 10 днів. Далі, не пізніше за 20 днів селищна рада повинна була надати проекти рішень, які будуть запропоновані на сесії. Не пізніше за 20 днів. Цього зроблено не було. Депутати не можуть подавати самі проекти рішень. Це може бути, проекти рішень можуть подаватися тільки на тій підставі, коли було засідання комісій постійних. Хочу звернути увагу Високого суду на те, що ось були надані акти в суд першої інстанції, акти про оприлюднення. Це, що стосується проектів рішень, вони повинні оприлюднитись, але цього зроблено не було. Але акти написали, що були оприлюднені рішення з боку КП Великодолинської та селищної ради, але це неправда, тому що на сторінці там 190, потім, коли ми зробили інформаційний запит до селищної ради, чи є така комісія по оприлюдненню рішень, відповідь була надана мені, головою селищної ради, що такої взагалі комісії нема. Тому звертаю вашу увагу, що я вважаю ось акти, це сфальсифікований документ. Це перше. Друге, наступне. <clears throat> Апелянт говорить: звертаю увагу суду на той факт, що як позивачкою, так і за текстом скарженої постанови наданий невірний зміст даної норми статті, оскільки мова йде про факт надання депутатами проєктів рішень. Вибачте, це ну, абсолютно невірно з точки зору ніякої, ні юридичної, ні нормативної, ні за регламентом, тому що депутатам надаються проекти рішень. Депутати не можуть надавати проекти рішень. Комісії так можуть надавати проекти рішень, але ніяк не депутати. Наступне. Стосовно регламенту. Було порушено статтю 25 регламенту депутатами Великодолинської селищної ради. Яким чином? Тому що самі депутати були позбавлені можливості ознайомитися із проектами рішень. Тому я вбачаю, що тут, ну, таке, скажімо, грубе порушення нормативних документів, які і стали підставою для мого звернення, судового звернення, судового позову в адміністративний суд. Тому прошу Ваша честь, високий суд, залишити чинну постанову суда першої інстанції. Ну, і в мене все.
Добре, ну ми отримали ваше заперечення, приєднали їх до матеріалів справи, ознайомились, в принципі, з питанням.
Угу.
Є необхідність звернути увагу на якісь матеріали справи? Ми їх вивчили, може у вас, ну ви послалися на акти, є, це ми прийняли до уваги.
Так, так. Ну, все.
Добре, зрозуміло. Інших пояснень немає. Запитання не надаю можливість задавати, бо немає кому. Так, ну добре. Колегії суддів немає питань? Немає. Присядьте ще раз, я гляну, присядьте.
Угу, дякую. Насушуся.
Добре. Ставиться на розгляд питання про можливість переходу до судових дебатів. Будь ласка, ваша думка. Якщо у вас інших пояснень немає,
Можна.
можливо, присаджуйтесь.
Можливо, так.
Колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила перейти до судових дебатів. Слово в дебатах надається позивачу. Будь ласка, що ви просите?
Я прошу залишити в силі рішення суду першої інстанції та скасувати рішення за...
Ну, суд їх скасував рішення, тобто залишити в силі, да, і відмовити
Тобто залишити в силі рішення суду першої інстанції.
в задоволенні апеляційної скарги, так, мабуть?
Відмовити. Відмовити.
Це вас.
Да.
Для винесення рішення по справі колегія суддів залишається в нарадчій кімнаті. Будь ласка, почекайте, всі свої речі з собою заберіть.
Добре.
Частини 13 вересня 16 року колегія суддів Одеського апеляційного адміністративного суду у складі головуючого Ступакова, суддів Китова, Малосердного, Іванюк, розглянувши в відкритому судовому засіданні в місті Одесі адміністративну справу за апеляційною скаргою Великодолинської селищної ради Овідіопольської Одеської області на постанову Овідіопольського районного суду Одеської області від 27 липня 2016 року по справі за адмінпозовом Рисич Людмили Вікторівни до Великодолинської селищної ради Овідіопольської Одеської області, третя особа, яка не заявляє самостійних вимог, комунальне підприємство Великодолинське, про визнання протиправним скасування рішень встановила. Керуючись статтями 175, 106, 198, 202, 207, 254 КАС України, колегія суддів постановила апеляційну скаргу Великодолинської селищної ради Овідіопольської району Одеської області задовольнити. Постанова Овідіопольського райсуду Одеської області від 27 липня 2016 року скасувати. Прийняти по справі нову постанову, якою у задоволення адміністративного позову <coughs> Рисич Людмили Вікторівни до Великодолинської селищної ради Овідіопольської району Одеської області, третя особа, яка не заявляє самостійний вимог, комунальне підприємство Великодолинське, про визнання протиправним скасування рішень відмовити в повному обсязі. Постанова апеляційного суду набирає чинності негайно після проголошення, але може бути оскаржена в касаційному порядку до Вищого адміністративного суду України протягом 20 днів після набрання законної сили судового рішення суду апеляційної інстанції. Головуючий судді підписи, повний текст рішення буде видно протягом 5 днів. Судове засідання оголошується закінченим. Ми виготовимо повний текст постанови і отримаєте його поштою.
Ем.